Тиждень молитов за єдність християн. День четвертий. Поглянути на сльози пригноблених. Читання. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає. Блаженні плачучі, бо вони будуть утішені. Роздуми. Можна уявити, що письменник вже був раніше свідком подібних звірств з огидною регулярністю. Але можемо припустити, що автор, мабуть, уперше по-справжньому побачив сльози пригноблених, сповна сприйняв їхній біль і їхнє приниження. Хоча є багато чого, що приносить болю, але в новому погляді та новому баченні є зерно надії. Можливо, цього разу це свідчення призведе до змін, змінить саму ситуацію. Одна молода жінка подивилася і побачила сльози пригноблених. Відео, яке вона зняла на свій телефон із вбивством Джорджа Флойда у травні дві тисячі двадцятого року, побачило весь світ і викликало законне обурення, оскільки люди стали свідками і нарешті зрозуміли, що афроамериканці відчували протягом століть неправомірне підкорення репресивними системами, вчинене на очах у сліпих спостерігачів, засліплених їхніми привілеями. Визнання цієї болючої реальності призвело до виявлення солідарності в цьому світі, як у формі молитви, так і у формі протесту за справедливість. Перехід від простого погляду до глибокого бачення та розуміння заохочує нас як покликаних до діяльності в цьому світі. Бог може видалити луску з наших очей, щоб ми могли свідчити реальність речей у новий і безболяючий спосіб. Коли ця луска спаде, Святий Дух дасть просвічення та силу, щоб відповісти по-новому, без обмежень. Новою відповіддю, яку дали церкви та християнські спільноти, це було встановлення молитовного намету на площі Джорджа Флойда, місці його вбивства. Таким чином, ці церкви та спільноти об'єдналися, щоб потішити тих, хто сумував і був пригноблений.
Роздумуючи про єдність християн, розповідь Матея про заповіді блаженства починається з того, що Ісус бачить натовп. У цьому натовпі Він, мабуть, бачив тих, хто був миротворцем, убогих духом, чистих серцем, чоловіків і жінок, які сумували, і тих, хто жадав справедливості. У заповідях блаженств Ісус не тільки конкретно іменує страждання людей, але озвучує, ким вони будуть дітьми Божими і спадкоємцями Царства Небесного. Тому ми, як християни, покликані бачити справедливу боротьбу наших братів і сестер у Христі і не закривати очі. Запитаємося себе, як ми разом з іншими християнами долучилися до боротьби із приниженими у нашій місцевості? Як церковні спільноти в нашій місцевості можуть об'єднатися між собою, щоб краще показати солідарність з тими, хто страждає від утисків? Помолимось. Боже справедливості і благодаті, зніми луску з наших очей, щоб ми могли по-справжньому бачити гніт навколо нас. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса, який бачив натовп і співчував їм. Амінь.